Ось і він. Лиш погляньте на друзі, такий гордий і пишний, як цвіт. Омивається водами Люб'язь, у вінку із латаття боліт. Такий гордий та щедро багатий. Люди праці в селі цим живуть, бо шанують і будні, і свята, і добро в своїм серці несуть. Підростають нові покоління, своїм досвідом змінюють світ. Люб'язівське міцніє коріння, розвивається люб'язький рід. Чорна хмара не раз Люб'язь крила, плакав з болю засмучений люд. Прапори на козачих могилах. Тихо чулось, герой наш вже тут. Не спиняйся, живи, мудрий Люб'язь, сонцем квіткою стрімко рости. Залишайся такий милий і дружній, і наче сяйво усім нам світи.